Плавлю пластик на сонці, відриваю доріжки, замінюю браковані компоненти, але все ж таки збираю систему відеоспостереження в'язниці суворого режиму для томатів. Всім привіт, з вами Craftiarenko, тож вйо до електроніки. Для автономного живлення камери я придбав сонячну панель. Напруга її шість вольт і потужність десь чотири-п'ять вати. Напруга з цієї панелі потрапляє на зарядний пристрій для літієвих батарей. Він підвищує з шести вольт до дванадцяти і шести і заряджає акумулятор. Акумулятор у мене був у використанні, це трьохячеєчний з ємністю десь три-чотири ампери. І щоб він заряджався нормально, я придбав модуль захисту батареї від перерозряду та перезаряду з балансиром. Для живлення камери я використовую понижуючий ді сі ді сі перетворювач, який видає на виході п'ять вольт. Для живлення камери використовую роз'єми Type-C. Це дуже зручно, бо я можу ще на етапі проєктування заживити модуль від будь-якого зарядного пристрою. Тож швиденько знімаю розміри з усіх модулів та приступаю до проєктування корпуса. На цьому етапі уважний глядач може помітити, що наміряв я вісімнадцять міліметрів для модуля, а розмір вписав шістнадцять. Але я помітив це, коли вже роздрукував, і згодом довелось друкувати повторно. Але поки корпус для електроніки друкується, я починаю робити корпус для камери. Цей корпус більш глибокий, ніж попередній, щоб камера мала хоча б деякий захист від опадів. Також роблю кріплення та шарнір, щоб камеру можна було повертати як завгодно. Поки новий комплект корпусів друкується, приступаю до підготовки E S P тридцять два. Створюю порожній проект та заливаю його в контролер. Для зручної прошивки E S P тридцять два я розпаяв на макетну плату ю ес бі ю ар т перетворювач та додав кнопку замість перемички для програмування. Тож натискаю на кнопку, вставляю в ю ес бі та іншою рукою запускаю програмування контролера на комп'ютері. Коли прошивка почалась, можна відпустити кнопку і піти по своїм справам.
По завершенню процесу прошивки натискаю на кнопку Reset на самій платі E S P тридцять два та чекаю, поки контролер з'явиться онлайн. Усе добре, можна приступати до збірки. Перш за все, мені необхідно модифікувати схему понижуючого D C D C перетворювача. Я хочу, щоб E S P тридцять два могла отримувати стан заряду батареї, а для цього необхідно випаяти два резистори, які знаходяться на шині даних. Далі над модулем будую другий поверх, на якому паяю дільник напруги, що понижує напругу з дванадцяти і шести вольт до одного вольта. Це вимірювання напруги може і не дуже точне, але дасть загальне уявлення про ступінь заряду батареї. Для підключення акумулятора зібрав на макетній платі основний роз'єм та роз'єм балансира. Під'єдную провода до зарядного пристрою. Під'єдную провода до роз'ємів акумулятора. Під'єдную провода до балансира. Під'єдную живлення до модуля понижуючого перетворювача напруги. І ось на цьому етапі все пішло не так. Напруга на виході дільника була занадто висока, а покази опору постійно стрибали. Тому проміряю всі елементи та частково розбираю дільник напруги. Виявилося, що один з резисторів дільника був в обриві і на вихід йшла повна напруга, тому замінюю один резистор і збираю все назад.
Також в цей момент я почав писати прошивку для контролера і виявив, що у E S P тридцять два є обмеження на використання аналогових пінів. Я можу використовувати з тридцять другого по тридцять дев'ятий, але ці піни зайняті, крім тридцять третього, він використовується для індикаторного світлодіода. Тому я випаюю світлодіод і намагаюсь припаятися до доріжки. Звісно, я знав, що паятися до доріжки – це погана ідея, але я вирішив ризикнути і, на жаль, відірвав доріжку повністю. З цим вже нічого не поробиш, тому демонтую залишки доріжки та паяю пін до виходу контролера. Контролер прошитий, тому під'єдную всі роз'єми та виношу на вулицю для тестування. Тим часом продовжую робити прошивку контролера. Блок камери копіюю з попереднього проекту. Піни камери тут не змінюються, бо контролер той самий. Але треба додати декілька дрібниць. По-перше, треба прибрати вертикальне та горизонтальне віддзеркалення зображення. Далі треба збільшити роздільну здатність камери та зменшити фідрейт, щоб зберегти заряд батареї. Далі додаю сенсор аналогового цифрового перетворювача з множником напруги, щоб отримувати покази одразу, як вони є у батареї. Та додаю сенсор температури, який вбудований в E S P тридцять два. Для того, щоб не витрачати батарею вночі, коли камера все одно нічого не бачить, додаю блок глибокого сну. Він по координатам визначає, в який час буде захід сонця та е, кладе спати контролер, а потім контролер прокидається о п'ятій ранку. Для збереження знімків додав просте правило. Кожну годину робиться снапшот камери та зберігається по вказаному шляху. Поки камера грілась на сонечку, передню стінку корпуса повело. Все ж таки П Л А пластик погано підходить для зовнішнього застосування. Але в цей час мені стало цікаво, скільки ж він зможе протриматись, тому збираю як є. Далі збираю пенопластовий бокс для електроніки. Мені необхідно, щоб батарея не перегрівалась на сонці. Для того, щоб вивести дроти сонячної батареї, фрезерую отвір. На іншому листі пенопласта приміряю компоненти та вирізаю отвір.
Змащую обидві поверхні П В А клеєм та залишаю сохнути. Також підготовлюю поверхню корпусу електроніки до склеювання. На наступний день, коли клей вже підсох, починаю монтажити шарніри для кріплення. Також для тримача камери необхідно розсвердлити усі отвори та нарізати різьбу. Збираю всі частини камери разом та вкриваю тонким шаром фарби, щоб хоча б частково вберегти пластик від сонця. Також злегка фарбую зовнішню частину пенопластового корпуса. Збірка майже завершена, залишилось тільки прикріпити захисний щиток. Він необхідний для того, щоб відсікти теплове випромінювання, яке буде йти на батарею знизу. Кріплю батарею, під'єдную дроти і нарешті йду встановлювати на грядку. Отже, томати ростуть, спостереження ведеться. А вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі. Якщо хочете допомогти каналу фінансово, лінка на BuyMeACoffee в описі.